Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли я підстригла волосся. З одного боку трохи більше, ніж хотіла. З цього боку все гарно було, а з цього коротше. Але тепер що? Тепер буду чекати кілька місяців, поки воно відросте і буде гарно. Чого я це зробила? Бо я купила кілька днів назад фарбу для волосся. А ще треба постригтися було. Я така, що ж я буду переводити фарбу для волосся на волосся, яке я буду відстригати. І така стою перед дзеркалом. А чому би самій собі і не підстригти себе? Підстригла. Трохи довше, трохи менше. Не хочу рівняти цю сторону, бо буде коротше, і мені подобається з цього боку довжина, тож я, мабуть, буду отак от робити весь час. А що? І за кілька місяців воно відросте і все буде в порядку. Я сьогодні їздила в Лідук з подругою гуляти, і там було дуже класно. Мені дуже сподобалось містечко. Ми бачили мало, але так трошки походили. Класне містечко. Сьогодні я була у друзів, тому що там тусувався Теодор, поки мене, поки я гуляла. І ще я купила отраву для мурах і отруїла мурах, і я сподіваюся, вони повиздихали. І я сподіваюся, це була швидка війна, а не війна на все моє життя. Тому що мурахи почали їсти мою гігантську... мою. Мій гігантський гарбуз, який, я сподіваюся, до Хеллоуіна виросте в мене на городі. Вони почали його їсти. І я це не потерпіла. Вчора перекопала знову свою грядку, посадила там чотири хризантеми і базилік з Костко. Базилік з Костко не рекомендую. Взагалі, я маю на увазі той, що в вазонах росте. І ще у нас дуже сильний вітер. Дуже сильний вітер. Одна з двох моїх калин а, ростуть, друга або померла і мені за нею повернуть гроші, або оживе протягом двох місяців. І також моє шовковичне дерево росте, не збирається помирати. Я дуже рада. Субота, майже вечір. У Теодора сьогодні футбольна гра, але я його вмовила пропустити, тому що мені цілу годину на вулиці бути на цьому вітрі взагалі не хочеться. То я прибираю, роблю хатні якісь штуки. Теодор грає в ігри свої, у нього є п'ятнадцять хвилин, дві з яких він уже виграв. Літо, жара, спека. Гуляла я співробітницею, зі співробітницею, то вона сказала, що щось... Вона просила, щоб її перевели в інший відділ на цій фірмі, і її не перевели. І вона трохи засмучена через це. Я кажу, я розумію, у мене така сама історія. У нас на роботу найняли дуже багато людей за минулий тиждень. І в моєму відділі закупок є нова людина також. І бачите, на нову людину бюджет є, хоча це студент, а на мене бюджету нема. Хоча я працюю там уже дуже довго. Але робота не те, що пильна. Треба, правда, менше думати і не думати наперед, але... Але таке. На цьому все. Гарної вам суботи. Па-па.